Кваліфікація до чемпіонату Європи вересневі матчі вже закінчилися. Починається клубний футбол. Вже завтра нас чекають цікаві матчі. В Лізі один фаворит П С Ж гратиме з Ніцею. Чи зможе П С Ж легко та без проблем обіграти Ніццу? Чи буде сенсація? У іспанській лізі грають же середняки та аутсайдер. Райо Вальєкано гратиме проти Алавеса, який тільки-но повернувся в Примейру. У Бундеслізі найтоповіший матч. Баварія гратиме проти Байера. Багато хто говорить, що Байер буде теж претендувати на чемпіонство. Ну, на боротьбу за чемпіонство, за другу сходинку. В українській прем'єр-лізі гратиме Заря проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Чи зможе Заря нарешті виграти у У П Л зі своїм новим тренером? Також за п'ять днів нас чекає старт групового етапу Ліги чемпіонів. Чекаємо цю довгоочікувану подію.